Працює. Доброго дня, мене звати Юрій. Я займаюся як фрілансом, так і роботою в компаніях. І моя доповідь про роботу з замовником. Я знаю, що Мар'яна вже розповідала про роботу з замовником, я, на жаль, пропустив, можливо, я щось повторю. Але в мене в доповіді певні психологічні аспекти і те, про що ви ніколи, напевно, можливо, не думали. Але я, перш за все, хочу познайомитися з аудиторією і підніміть, будь ласка, руки, хто спілкується з замовниками. Реально. Добре, супер. Є до кого говорити. Хто планує розмовляти з замовниками, можливо, є такі. Добре, і друге питання. А хто спілкується з замовником вживу? Реально, ну, вживу, не там, по інтернету. Теж є руки. Для тих, хто спілкується по інтернету, це теж буде корисно, тому що показує ваше спілкування трошки з іншої сторони. Чому називається так, в програмі називалося ваш сайт, насправді воно більш загальне, замовнику не потрібен ваш продукт. Тому що так воно і є. Ось зараз тут в мене фотографії всіх замовників, які в мене були за всю мою працю. І ситуація яка? От є веб-студія. До веб-студії приходить, до веб-розробника, нехай фрілансера, приходить клієнт, каже, я хочу сайт. Веб-розробник каже, який сайт? Ось такий сайт. Веб-розробник робить йому сайт, хто йде задоволений сайтом, і вони двоє розійшлися, тільки що один, що другий, від початку до самого кінця не усвідомлює того, що замовнику сайт не був потрібен. Замовнику потрібно задоволення його потреб. Тобто замовника є певна якась потреба, яку цей сайт має задовольнити. Якщо так сталося, що замовник правильно собі уявив, як той сайт має виглядати, щоб задовольнити його потребу, і веб-розробник чітко цим умовам слідував, то все чудово і, можливо, це так і буде. Але в більшості випадків це не так. Замовник не знає, що він хоче. Давайте підніміть руку, хто спілкувався з замовником, які не знають, що вони хочуть. О, ну, напевно, ще більше підняли руки. І така ситуація, що є ще один момент, який відбувається в спілкуванні замовника, коли він приходить з одним баченням, а йде в результаті з іншим, і він задоволений. Чи були у вас, в кого були такі випадки, коли замовник приходить з одним, от я хочу таке, а ви в результаті віддаєте йому інше? І він довольний, так? От про такі випадки ми і будемо говорити. Ось наші замовники, і замовник приходить до веб-розробника, до дизайнера, каже, я хочу сайт. Для чого йому цей сайт? Можливо, як сам сайт як сайт, це можна назвати, тому що є у сусіда сайт. Але ну, насправді це його потреба, це імідж.
Якщо у нього інші потреби, це може бути підвищення доходу, це може бути збільшення кількості клієнтів, це може бути підвищення лояльності клієнтів. Тобто за тим, що він прийшов, є певна потреба, яку він має. Цю потребу треба виявити. Якщо ви не виявите цю потребу, то ви зробите сайт, але він на нього працювати не буде так, як він хотів. Він не задоволить його потребу, він потім буде жалітися і, скоріш за все, наступний раз піде до когось іншого. Хоча ви зробили точно все, що він хотів. Тому за потребою також часто стоїть проблема. Не завжди за потребою стоїть проблема. Тобто, якщо у замовника все хорошо, і він там, у нього бізнес процвітає, і він просто хоче сайт для того, щоб там дати щось нове своїм клієнтам, це не є проблема. Але може бути так, що це, наприклад, реальний кейс, коли це приходить кафе, і в них, ну, вони не вигрібають, реально не вигрібають з тим своїм кафе, вони хочуть зробити доставку. Тобто в них є проблема, і вони хочуть вирішити це за допомогою сайту з доставкою. І якщо програміст, веб-студія цього не розуміє і не врахує ці аспекти, що замовнику треба вирішити його проблему, і то вона, скоріш за все, не зробить цю доставку такою, щоб йому приносили нових клієнтів. В замовника є предметна область. Це кафе, це сантехніка, це там домофонні ключі. От в мене був клієнт, домофонні ключі. Є отака от фішка, фінт ушами, якою я вас навчу. Якщо ви домовилися з замовником про зустріч і ви знаєте, чим він займається, вивчіть наперед його предметну область, хоча б там, потратьте хоча б годину. Хоча б годину, щоб вивчити його конкурентів, його, там, що там, як там в пошуку відбувається по його місту, після того, як він зробить сайт, де він там буде, по AdWords. І приходите на зустріч і кажете, коли він там вам розповідає, як він хоче сайт, а ви кажете так невзначай. А я там бачив ваших конкурентів, то в них є таке, таке, ми зробимо краще. А потім зробимо сайт, вам по SEO буде неважко піднятися, у вас там нормально буде видачі, по AdWords у вас буде за 2 гривні за клік, і все, він дивиться на вас круглими очима, це ваш клієнт. Тобто вивчити предметну область наперед – це унікальний фінт, який мало хто робить. Зазвичай приходять і слухають, що от розказує годину людина про домофонні ключі. Неправильно. Дізнайтесь про домофонні ключі наперед. Це трошки вам часу забере, але лояльність від клієнта забезпечена просто максимально. Типи клієнтів. Так? Я виділив чисто три по досвіду. Це власники бізнесу, це ті, про кого ми говоримо в першу чергу, тому що це ті люди, які переживають за бізнес. Це ті люди, з якими можна говорити про проблеми бізнесу, про потреби бізнесу. Якщо це, їх треба дуже уважно слухати. Це головне правило. Менеджери, з менеджерами є біда. Менеджери могли сказати «зроби», Він прийшов, мені шеф сказав, зроби так, і він не реагує на будь-які зміни, які веб-студія йому пропонує, чи це веб-студія, чи це дизайн-студія, тут взагалі широко. Менеджер, ну що йому? Йому сказали, навіщо йому ці тонкості? І ще більше того, він зараз послухається, потім зворотня сторона медалі, ви йому кажете, так буде краще. Він вертається до шефа, шеф каже, я тобі казав зробити інакше. І цей поломаний телефон постійно повторюється. Я, чесно кажучи, стараюся от менеджерів уникати. Краще хоча б якось, хоча б перепискою вийти на більш вищу ланку в цьому бізнесі, щоб не було цього поломаного телефону. Ну і да, і стартапери. Стартапери — це рідкий звір, який приходить. І тут є два варіанти. Тут або він прекрасно знає все, що йому треба. Вплоть до того, я це знаю з своєї сторони, причому зі сторони стартапера. Мій дизайнер робив для мого стартапу окремого, робив мені дизайн. І верстальщиця робила, верстала. І ми з партнером, ми їм намалювали макет в ажури, ми їм сказали, де що має стояти, тому що ми уявляли, ми знали, що де має бути, як буде краще. Їм тільки його там в фотошопі обвести, грубо кажучи. Це є один тип стартаперів. Є інший тип стартапера, який прийде до вас і годину-дві розказує про свою геніальну ідею. Але він не знає, що там має бути на тому сайті. Обидва досить важкі в спілкуванні. Чим поганий перший, ніби прийшов, ніби облегшив роботу, але через тиждень він захоче інакше. Ну, тобто, тому що в нього ідеї киплять в голові, і вони там... Ну, я знаю, по наших, у нас ідея нашого стартапу мінялася разів 10, напевно, за всю історію. Тому це так, стартаперів не те, щоб варто уникати, але це на ваш страх і ризик, скажімо так. Для чого, да, для чого задовольняти потреби? Для чого виявляти цю потребу? Чому не зробити просто, от замовник хоче зробити, все, віддав, пішов. Перше, якщо ви підете йому на зустріч, якщо ви знайдете оці його слабкі місця, якщо ви зробите такий продукт, який ці слабкі місця закриє, ви, по-перше, зможете продати дорожче цей проект. Він вам заплатить за нього дорожче. По-друге, ви принесете йому дохід, який може до вас повернутися в вигляді наступних замовлень. Це другий такий важливий момент оцієї співпраці з замовником, коли ви йому от в душу вливаєтесь і розумієте, що йому дійсно потрібно, які в нього насправді проблеми. І третій факт – це досвід, це дуже хороший психологічний досвід, тому що з наступним замовником буде легше. Це реально емоційна робота, робота з емоційної оцінки того, що він говорить. Де він каже, що ніби він рівно говорить, ви йому чужа людина. І він каже, що ми там щось у нас не вийшло, ви вже за це чіпляєтесь і хочете знати, що саме в нього не вийшло, тому що, можливо, ваш продукт дозволить забезпечити, щоб в нього вийшло все далі було краще. Тобто, коли ви задовольняєте йому потребу, задовольняєте йому, не просто даєте те, що йому він собі уявив, що йому треба сайт, ви йому зробили сайт, тоді ви його прив'язуєте до себе, ви дружите якось певною мірою, ви допомагаєте його бізнесу. Це як прийти в аптеку і захворіла людина, подивилася в інтернеті на форумах, почитала, що там треба такі ліки, прийшла в аптеку, купила, пішла. Поможуть ліки, не поможуть, невідомо. І інша справа — це прийти до лікаря. От будьте лікарями. Оце от основна ідея того, про що я говорю. Пішли далі. Є так, <laughs> питання. Все це відбувається за рахунок питань. Тобто інтерв'ю з замовником відбувається в тому, що ви задаєте прямі, непрямі запитання, це мистецтво задавати запитання. І є два запитання, два таких важливих запитання, які треба задати спочатку, до того, як ви взагалі з ним працюєте. Перше, це дуже часто не треба стидатися того питання, яким бюджетом ви керуєте, який бюджет ви готові виділити, тому що він, в принципі, знає ваші ціни, ви, в принципі, бачили, що він хоче, тобто знаєте, що він хоче. Тобто можна поставити, який бюджет ви готові виділити, це важливе питання, тому що замовник потім може сказати: ой, та там намалювати дві кнопочки, це що тут, там воно коштує ерунду. Потім, пізніше скаже, коли ви вже з ним багато чого часу провели. Або навпаки, він скаже: ой, зараз, ну, я на це не готовий, я там вам потім віддам. Не варіант. Тобто, якщо на це питання він відповідає не так, як потрібно, можливо, це не ваш замовник. Друге питання, ну це, я думаю, ви в курсі. Друге питання – це терміни і коли старт. Тому що теж розмова може відбуватися про дизайн, який йому треба буде через рік. Таке теж буває, такі теж приходять. Зараз ми підходимо більше до цих запитань. Перші питання, які мають звучати, це, звичайно, питання про його бізнес. І вони мають бути, по-перше, вони не мають бути такі прямі, як двері, от які у вас проблеми. Це, от, звичайно, про це ми говоримо, що так не має бути. Є така певна техніка непрямих запитань. <clears throat> Але перше питання – це розкажіть, що зараз, які у вас бізнес-процеси відбуваються, як у вас там все, як ви працюєте з клієнтами, з товарами і так далі. Розкажіть просто, він з душою розкаже, якщо це власник бізнесу, якщо він цим живе, він розкаже. І друге питання, важливе питання, як він бачить, що ці його бізнес-процеси зміняться після того, як ви зробите йому цей продукт, який він у вас замовляє. Тобто, як він це собі уявляє, що от буде сайт і що далі?
Буде ця от реклама, і що далі? Що зміниться? Як він це бачить? Що він собі уявляє, що зміниться? Тому що це може завести його в ступор. Він якось не думав про те, що він буде далі робити з тим, що він у вас замовив. Таке буває. Буває таке, що вони цілком усвідомлюють, але вам це важливо знати, що він хоче від готового продукту, який ви йому віддасте. Це основні питання. Питання в лоб невірний метод, це я говорив. Вам потрібно розмовляти з ним так, щоб ця інформація, яка вам потрібна, ці от якісь емоційні речі про те, що в нього там не виходило, про те, що в нього були якісь там проблеми, а ви можете це вирішити своїм продуктом. Можете вирішити це сайтом, можете вирішити це новою рекламою. От, чисто кейс, наприклад. Та? Якщо відійти від сайтів, дійти до реклами, та, приходить клієнт і хоче рекламу, якусь брендову, що вони круті. Та? І вони там пишуть, що вони там надійні, там багато купу всього пишуть. В процесі розмови виясняється, що вони хочуть рекламу, тому що від них йдуть клієнти. А чому від них йдуть клієнти? В процесі розмови виясняється, що вони йдуть тому, що у них, наприклад, там завищені ціни, але в них там висока якість. Або навпаки, в них біда інколи з сервісом, але в них низькі ціни. Тоді дизайнер може сказати, а давайте ми не будемо цього писати на рекламі, тому що люди на це не відреагують, вони знають, як воно є насправді. Давайте напишемо про ваші пріоритети. І якщо дизайнер скерує в правильне русло, хоча він і не маркетолог, та? Тобто там люди прийшли вже з якоюсь, можливо, ідеєю, яку маркетологи підсунули, та? Але, можливо, якщо якась зустрічна ідея від вас, від сторонньої людини прийде до цього власника бізнесу, можливо, він зрозуміє, що да, це на рекламі писати не можна. І так само, чи це сайт, чи це, там, я не знаю, приложення якесь, треба вияснити, що привело цього клієнта до вас на поріг. Це може бути просто розширення, може бути там удосконалення, але може бути реальна проблема. Не вистачає клієнтів, не вистачає грошей, там, клієнти йдуть. Ці проблеми можуть бути. Якщо ви їх виясните, то ви можете придумати, як їх вирішити. Емоційна складова цієї розмови з замовником цього першого інтерв'ю дуже важлива. Тобто питання в лоб, там, що у вас погано, не канає. Не можна так спитати. Тому треба, по-перше, вияснити, ну і не з всіма замовниками, це перш за все, не з всіма замовниками так поговориш. Тут, само собою, є закриті люди, з якими так не вийде поговорити, які не розговоряться, які хочуть те, що вони придумали, ну, можна їх там чуть-чуть скоригувати, сказати, але вони не будуть розповідати про свій бізнес. Нічого тут страшного, люди різні. Але є замовники, які з душею ставляться до того, що вони роблять, які переживають, і коли ви їх розговорюєте, вони Якось емоційно виявляють те, в чому у них проблема. Тобто вони скажуть, наприклад, фразу там: ми намагалися зробити щось там, але, та? А ви питаєте, а чому не вийшло? Ну, чому? Розкажіть, як там, яка там була ситуація. Ви вже розумієте, який в нього був досвід. Чи він каже, що ми працювали там з іншою фірмою. Значить, вони з нею перестали працювати. Чому? Вони прийшли до вас. Значить, ну, не треба наступати на ті самі граблі. Вияснити, чому вони перестали працювати з попередньою фірмою, чи з попереднім дизайнером, чи з попереднім розробником і так далі. Тобто ці непрямі запитання в лоб, а такі от розговорити замовника, це є надважливо для того, щоб дати йому те, що він насправді хоче. Що він насправді не хоче не цей продукт, який у вас на візитках написаний і на сайті чи ще десь, а він хоче, щоб в нього там побільшало клієнтів, чи імідж в нього покращився. Ви цього, першочергово, ви цього не знаєте, поки ви з ним не поговорите. Приклади запитань, та? Ви сказали, що попередній дизайнер вас не влаштував. Чим? Оце от те, що я сказав. Опишіть для мене проблему, наведіть приклади. От такі от описові, хай він говорить. Ви не задаєте питання в лоб, ви робите так, що він сам розказує. І вже потім ви, коли він сам розказує, якось поступово доходите до того, з чим ви йому можете допомогти. Але не кажете прямо «я можу вам допомогти». Особливо, якщо це стосується якихось... Особливо, якщо це стосується якихось стратегічних цілей. От, наприклад, дійшла у вас розмова до того, це от стосується перших питань, які основних, і може бути далі, що він, які у вас цілі там на майбутнє, можна так спитати. І він відповідає, що мої там цілі там збільшити на 50% прибуток, там так далі. Мої цілі там змінити імідж компанії. Отут багато менеджерів роблять продажників. Да? Якщо ми спілкуємося з замовником, ми продажники, треба це розуміти. Роблять величезну помилку, коли кажуть, я можу вам допомогти. Так? Коли він каже якусь таку розмиту ціль, я хочу змінити імідж, я можу вам допомогти, не можете. Він сам не уявляє, як змінити той імідж, ви тим паче. Тобто треба потім оці от стратегічні цілі зводити до більш фокусних проблем, до фокусних якихось задач. Що ми от поміняємо вам, ми дізналися, що у вас реакція там клієнтів на якусь вашу там, на якийсь сервіс у вас, та, якийсь негативний, та, давайте ми його поміняємо. Давайте ми поміняємо якось стилістику цього сервісу. Тобто поступово, поступово це треба робити. Не треба казати, я вам зроблю все і одразу. Такого ніколи ви не зробите, не треба обіцяти золоті гори.
Оце от про наполеоновські плани, які кажу. І коли він починає розповідати про стратегічні плани, от я говорю, от щойно розповідав, так, він розповідає про свою стратегію, що я там хочу то-то, то-то, то. Він собі уявляє в голові долари. От вони в нього крутяться в голові, перед очима пливуть, що в нього там будуть потім долари. І от за цими доларами ціна ваших послуг ховається. Тобто вона така маленька. Коли ви кажете, що от ви зараз мене замовите, ну, але ви щиро душею кажете, не обіцяєте, каже, золоті гори. І він думає, ага, я зараз там заплачу, а в мене потім будуть долари. І він легше вас купить, звичайно, що вашу послугу. Про емоції я вже розповів раніше. Тепер ми вже так поступово, час дуже швидко біжить. Переходимо до зворотньої сторони медалі. Що не можна робити? Та? Не можна робити, по-перше, те, що ви не вмієте. І не обіцяйте те, що ви не вмієте. Якщо ви маєте якихось партнерів, які це можуть зробити, порадьте партнерів. Якщо не маєте, то не радьте, просто скажіть, що вам це треба зробити. Це мова йде там і про маркетинг, про якісь маркетингові слогани, про SEO, якщо ви цього не вмієте. Ну, це само собою зрозуміло. Якщо замовник з вами не зовсім на одній хвилі, от це от інтерв'ю пройшло чудово. Потім проходить тиждень, і виявляється, що замовник все-таки, ну, ви ніби вловили його, а він вас не дуже. І він каже, а ви знаєте, а доробіть. Ну, самі розумієте, що спочатку має бути ТЗ. ТЗ має бути підписано, якщо ТЗ підписано, не ведіться, навіть якщо ви з ним душа в душу, не ведіться на доробити. Тому що доробити один раз, потім буде другий раз, доробити другий раз, буде п'ятий раз. Тобто доробити, звичайно, 100 баксів. Та, ну не 100 баксів, ну образно. Тобто дороблення, ви все обговорили. В це інтерв'ю ви виклалися в це інтерв'ю з ним перше. Ви дізналися його потреби, ви запропонували рішення. Якщо він потім десь пішов і хтось йому там сказав, а давай щось, або йому в голову збрело, що можна щось поміняти, без проблем можна обговорити, але за додаткову плату. Тому що все було обговорено з самого початку. Ну, звичайно, це там передоплата, це само собою, це зворотна сторона медалі. І ще таке правило, та іноді треба трошки жорсткіше. Тобто, незважаючи на те, як ви там поговорили, незважаючи на то, скажімо так, як ви виклалися для нього, там, дружньо з ним повелися, незважаючи на це, якщо він хоче чогось лишнього, можна сказати ні. Або сказати так, але за гроші. Це нормально, тому що у вас з ним фінансові стосунки, перш за все.
Що я хочу сказати? Це все працює, ну, не на кожному замовнику, але винести для себе можна багато. Навіть якщо замовник прийшов десь з інтернету, він, знову ж таки, попробуйте подивитись на нього інакше. Він каже, я хочу то-то, то-то. Ви подумайте, чому він це хоче? Що йому від цього треба? Що йому це принесе? І якщо ви на це подивитеся інакше, то ви і зробите інакше. І, можливо, додасте щось таке, що йому допоможе досягти своєї цілі, він вам там більше заплатить, замовить знову, полюбить вас як розробника чи як дизайнера. Тобто це не є живе інтерв'ю, про яке я розказав, це ідеальний випадок, коли там замовник реально приходить, можна з ним говорити, розговоритися, вияснити, що йому треба, що його болить, і якось допомогти тим, чим можете. Якщо це щось таке обмежене, все одно це можна зробити. Можна зробити якесь своє припущення. Прийшов замовлення з інтернету десь там на якійсь дошці, да? І ви все одно можете собі уявити, чому? Чому людина дає таке замовлення? Коли ви так будете дивитись на задачі, ви їх будете виконувати інакше. На цьому, в принципі, я закінчую і ми біжимо скоро на обід. Якщо є якісь питання, задавайте. Окей, питання до вас. В кого є приклади подібні з такого, ну, подібні до того, що я розказав? Робота з замовником, тісна робота, коли ви дійсно знаєте, що він хоче. Насправді. Є, от дві людини підняли. Розкажіть.
Ну, замовник сам не знав, що він хоче, як завжди. Треба було постійно вникати в його процеси. Вони постійно мінялися, постійно треба бути як бізнес-партнер цієї людини. І це дуже подобається замовнику, що оця вовліченість. І він, відповідно, готовий платити значно більше.
Саме так.
Я не впевнена, але мені розказували, що навіть ціла якась мова програмування сформувалася на базі того, що замовник не знав, чого він хотів. Ну, принаймні, мій брат зараз вчиться в політесі, і їх там вчать якусь таку тему, що, ну, типу, що ніби ти зазвичай намагаєшся, ну, знати, що замовник хоче, а тут якраз, ну, зробили там цілу мову чи щось таке масштабне, що зараз вчать в університетах, тільки того, що замовник не знав, чого він хотів. <laughs> Таке буває.
У мене в результаті виступу склалося таке враження, що клієнт має бути як пацієнт психотерапевта. Знаєте, поклали на кушеточку і розказуйте.
Ну, десь так є.
Ви відчуваєте важкість на душі.
Ну, так і відбувається дуже часто.
Ну, ви знаєте,
Приходить як до лікаря.
ну, якщо чесно, типу, зараз дуже велика кількість психотерапевтів прийшла з маркетингу, тому, ну, то таке.
Головне, щоб вони не почали розробляти сайт.
Ну, у мене була приклад такий дуже цікавий, я project менеджер, тільки з аутсорсерами працюю. Ну, клієнт замовив дуже великий проєкт, і там були такі специфічні технології, там команда в мене була там Індія, там Владивосток, коли я лягала спати, він просинався, ми обговорювали. Ну, і спочатку ми треба було підібрати команду по цю специфічну технологію. Я підбирала, підбирала, вроді там все підходить, підходить, ні, не підходить, ні, не підходить. Я говорю, що таке? Він такий: ти знаєш, Настю, я взагалі підбираю, щоб ми в команді працювали по гороскопу. Це серйозно, це дійсно реально, не то, що гороскоп, це був він по зіркам це все складає і каже, щоб от команда у нас була якби зоряна така команда. Хоча проект реально офігезний, тобто всі спрацювалися, може, там дійсно там щось в цих зорях є. Я, чесно говоря, не зовсім поняла, але от була така специфіка. Я спочатку не поняла, чого він їх, ну от чого? Класний девелопер, супер, практики супер. Ні, Настю не підходить. Потом уже, когда мне дошло, уже узнаю, говорю, ну чё, ну что тебе уже не хватает? Скажи мне. Ну, по зорям. Ну, так.
Ну, то, значить, в резюме треба додати знак зодіаку.
Да. Знак зодиака, там все, короче.
Ні, треба покласти клієнта і сказати: вибери знак зодіаку, який тобі більше подобається, і він скаже, а я такий.
Це дуже часто случай.
Да-да-да.
Вот так, да.
Ні-ні-ні, в резюме девелоперів, знаєте, тут кого ви там підбираєте, там, чи рішення проблеми.
Мгм. Симпатичный овен.
Або давайте ми стартанемо проект, там, коли Венера зайде над сферу Стрільця, <laughs> там, чи ще щось.
Да. В новолунии не працюю.
Да-да-да.
У мене на початку кар'єри був замовник, який прийшов, ну, це до іншого дизайнера, оцінювати дизайн книжки, і вона коригувала пересування об'єктів за енергетикою. От вона так взяла руку до монітора і так: ні-ні, то пересує, а цей колір нам по енергетиці не пасує.
Да, тоже прекрасно. Прекрасно, да.
І я сижу і думаю, боже, куди я попала? <laughs> Мені треба тікати.
Брать бубен и шаманить.
Та-та.
У мене викладач був в університеті, який перед тим, як ти здаєш в нього екзамен, тобто ці п'ятірки, він приходить, тобі там щось маячить на руці, на що ти знаєш.
Ну, позолоти ручку, позолоти.
А як потім здавалося?
Ні, от в неї, до речі, така викладачка, в якої, ну, не купиш. Ну, тобто, але от енергетику вона твою має відчути.
Ну, добре, хоч на кладовище не водила.
Так, треба бути щасливим.
Треба, да.
Вообще, если развить эту идею, то есть можно делать продукт, когда мы следуем тому, что хочет заказчик, да, и не сильно там вдаваемся в подробности. Но это неправильно. То есть мы как специалисты, мы знаем, как делать успешные продукты. То есть нам нужно поставиться на место заказчика и сделать, соответственно, ему успешный продукт. Там, Советовать, консультировать. Ну, вот я не фрилансер, я там директор компании, которая занимается веб-разработкой. Вот мы спорим всегда с нашими клиентами. У нас есть всегда первый этап — это проектирование. То есть это довольно долгий, серьезный этап. Это отдельные там аналитики, отдельные UX, UI-дизайнеры там и так далее. То есть и мы на этом этапе всегда вот перерываем все, что у него есть в голове, перерываем конкурентов, перерываем, проводим какие-то исследования целевой аудитории, делаем там персонажей, то есть там своя технология проектирования. И на этом этапе укладываем по полочкам в голове, то есть как нужно делать, чтобы был успешный продукт. Это, естественно, людям нравится. То есть первый вариант, когда просто перепродажа, собственно, там программистов, дизайнеров и так далее, когда мы не думаем о успехе клиента, он в итоге не приведет нас самих к успеху, потому что мы получим какую-то небольшую денежку, пройдет там полгода-год, у человека просто завалится продукт, потому что он не знает, как его делать. Он считает, что знает, но на самом деле и готов за это платить, но на самом деле он не знает, как к успеху прийти, иначе он сам бы все сделал, не пришел бы к нам. Вот, то есть это правильный подход, глубоко вникать, и это действительно долгосрочная стратегия, так скажем.
Да, именно так. Это я и пытался донести.
Окей, тоді я, певно, оголошу, що так.